Отже, одягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені, у єство милосердя, добродушності, смиренності, лагідності, довготерпіння, будучи поблажливі один до одного і прощаючи взаємно, якщо хто на кого має образу, як і Христос простив вам, так і ви. Але понад усе це одягніться у любов, яка є з'єднувальна сила досконалості, і мир Божий нехай панує в серцях ваших, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий вірші. Ці слова написані до церкви. Через те, що тут написано, має пройти кожен. А написано тут ось про що. Після того, як ви воскресли з Христом, у вас має змінитися напрям життя. Жити небесами. Також у вас має змінитися єство. Треба умертвити земні члени, гріхи, скинути образ ветхої людини і одягнутися у нову, яка оновлюється у пізнанні за образом того, хто її створив. Після таких сказаних слів апостол Павло розшифровує, у що саме треба зодягнутися. Причому не маску одягнути, не тимчасовий одяг, а мова йде про єство або серце, як сказано в перекладі Хоменка. Єство – це природа, натура, суть, зміст. Насправді серйозний виклик і задача стоїть перед кожним із нас. Треба, щоб відбулася зміна природи, суті твоєї, натури. В принципі, це одна з головних подій має бути в житті. Це щось дуже важливе. Не треба нагадувати, що собою представляє стара гріховна природа. Вона успадковується. Хоча дехто не згідний, невже навіть діти мають гріховну природу? Але ось приклад. Сидять двоє дітей, хлопець і дівчинка за одним столом. Батьки приносять торт і дають хлопчику один кусочок, а дівчинці два. Той, кому дали один, розплакався, почав кричати. Тоді батьки поміняли тарілки місцями. Вже у хлопця два куски, а у дівчинки один. І що ви думаєте? Тепер розплакалась дівчинка. Батьки питають, чого ти плачеш? Вона каже, це несправедливо. І тоді батьки говорять їй, а чого ти не плакала тоді, коли в тебе було два куски, а в твого братика один? Адже це теж було несправедливо. Питання до всіх, чому на однакову ситуацію вони відреагували по-різному? Чому ми на однакову ситуацію реагуємо по-різному? Як тільки нас стосується, як тільки не так поступили з нами чи з нашими дітьми, ми тут же даємо про себе знати. Бо це егоїзм, це стара природа. Ми любимо себе. І найперше на фотографії ми шукаємо себе улюблену чи улюбленого. Фотографія найкраща та, де ми гарно вийшли. Хай хоч всі там із закритими очима сидять. Але якщо ми на ній не гарно вийшли, то навіть якщо всі інші гарні на ній, фотографія для нас невдала. Єство має бути змінене, риси цієї натури – милосердя, добродушність, смиренність, лагідність, довготерпіння, поблажливість, прощення. Тільки не плутаймо, не намагатися виглядати так, а бути по природі такими. А понад усе зодягніться в любов. Як виглядає одяг любові?
Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє неправді, а співрадіє істині, усе покриває, усьому вірить, на все надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає. Любов – це союз досконалості, з'єднувальна сила. Любов – це сила, яка удержує разом, поєднує. І це зрозуміло, що відносини між людьми в церкві мають будуватися на любові. А на чому взагалі можуть будуватися відносини? Крайня ступінь – це коли відносини будуються на ненависті. Останнім часом набув поширення чомусь такий підхід, коли відносини будуються на недовірі, підозрі. З людиною ви ще не знайомі, а вона вже підсвідомо очікує, що ви щось хочете від неї, хочете обманути, використати. В інтернеті є маса таких соціальних роликів, коли перехожим пропонують щось отримати безкоштовно. Людей це насторожує, вони намагаються зловити в чому обман. Навіть коли просто підходять до людини познайомитись, люди відразу роблять крок назад, міцніше тримають телефон і гаманець. Настороженість потрібна. Але це показує підхід, який ми кладемо в основу знайомства. І проникає це в церкву. Одне одного підозрюють, вишукують якийсь промах, осуджують. Поклади в основу довіру. Повір людині, любов вірить. Христос, коли нас вибрав і покликав, то Він довірив нам. Навіть авансом дав цю довіру, знаючи наперед, що ми там і там згрішимо. Навіть зараз Бог нам довіряє. Ми падаємо, відступаємо, і коли приходимо з покаянням, Він не підозрює нас, а чи не зробимо ми цей гріх знову в майбутньому? Може, і зробимо, і Бог це знає, але Він прощає, піднімає і вірить нам. Бог нам вірить. Він вірить, що ми зробимо те, що обіцяємо. Він бачить нас в царстві. Як не вистачає цієї довіри між нами? Бачити хороше, вірити, що ця людина здатна на хороше. Одного разу фарисеї запитали Ісуса, коли прийде Царство Боже. Ісус відповів так: не приходить Царство Боже так, щоб можна було бачити його очима, і не скажуть ось тут або ось там, бо Царство Боже всередині вас. Читаючи Біблію, я зупинився на цій фразі. Царство Боже всередині вас. Якщо поглянути на значення слова «всередині», то воно має ще такі значення. У, між, серед. Тобто можна сказати так. Царство Боже у вас, у ваших серцях, думках, розумі. У вас думки такі, як в Христі Ісусі. У вас бажання виконувати волю Божу в досконалості, як вона виконується на небі, свято жити і так далі. Царство Боже серед вас. Ваша церква має являти в собі образ Царства Божого. В Божому царстві люди житимуть за такими ж законами, за якими нині живе церква. Часто Христос сказав учням, у світі так прийнято, а у вас нехай буде ось так. Духовна людина – це представник, громадянин царства. Ви відчуєте таку людину. Вона ніколи не ображатиме, не наживатиметься на вас, вислухає, помолиться, якщо треба, то поплаче і посміється з вами. Від неї чути лагідністю, вона випромінює добро, мир. Над такими людьми вже була звершена Божа робота, і самі вони добряче попрацювали над собою. Вони умертвили свої земні члени, скинули образ ветхої людини і одягнулися у нову. У цих людей нове єство. Вони не популярні нині. Їхні висоти займають часто нагліші, хитріші, але їхнє царство небесне, тому вони і спокійні. Зодягнімося в чесноти Божого царства. Проявляймо вже і тут царство Христа. Хай прийде ця переміна.